Добрий день! Сьогодні третє квітня, і я вам пропоную переглянути урок на тему «Практична робота номер чотири. Властивості етанової кислоти». Сьогоднішній урок вам потрібно обов'язково оформити в зошитах, сфотографувати і підіслати мені або на Viber, або на пошту. Тому що це практична робота, це не за бажанням, це вона обов'язково повинна бути виконана. Отже, на минулому уроці ми з вами розглянули основні властивості карбонових кислот, кислот на прикладі етанової кислоти. Давайте зараз повторимо. Зупиніть, будь ласка, відео на паузу, запишіть букви, тут не нумерація, і проставте плюс або мінус у тих випадках, там, де ви згодні, і це правильне формулювання, або пишете або плюс, або так. Якщо ви не згодні і це неправильне формулювання, пишете ні або мінус. І так, зупиніть, будь ласка, на паузу і давайте виконуємо. Ну що ж, перевіряємо. Карбон в органічних сполуках тривалентний. Ні, він чотирьохвалентний. Формула етану це аш чотири. Ні, ой, вибачаюсь, метану це аш чотири, правильно. Теорію хімічної будови створив Ломоносов. Ні, її створив Бутлеров. Природний газ практично не використовують. Звичайно, ні, дуже поширене використання. Формула пентану це п'ять аш дванадцять. Так. Молекула метану має тетраедричну будову. Так. Ненасичені вуглеводні ряду етилену, тобто ете, алкени, мають загальну формулу це ен аш два ен мінус два. Ні. Загальна формула алкенів це ен аш два ен. Це ен аш два ен плюс два загальна формула гомологічного ряду метану, так, або алкани. У результаті розкладу метану утворюється кисень. Ні, звичайно, утворюється карбон і водень. Це п'ять аш десять це формула пентину. Ні, це формула пентену. Це аш три це радикал метил, правильно. Органічних речовин значно менше, ніж неорганічних. Неправда. Хоча склад органічних речовин досить бідний, всього декілька хімічних елементів, але із-за складності самої структури і будови молекул органічних сполук набагато більше, ніж неорганічних. Цікаво знати, щоб визначити і переконатися, що гіркота в пиві справжня, а не додана штучно за допомогою різноманітних отруйних речовин, треба до пива додати невелику кількість оцтової кислоти. У рідині при цьому зразу ж з'явиться осад. Так реагує хміль, який знаходиться у пиві, дає йому якраз оцієї гіркоти, із оцтовою кислотою. Треба підливати оцет, поки не припиниться утворення осаду. Потім дати суміші відстоятися. Якщо оцтова кислота зв'яже весь хміль, який дає гіркоту, і ви після цього покуштували пиво, і воно до сих пір гірке, значить туди штучно додавали якісь речовини, які не дають йому гіркоту, і таке пиво краще не вживати.
Ну а сьогодні ми розглянемо ще деякі властивості оцтової кислоти. Щоб правильно написати вам цю практичну роботу і виконати її правильно, вам обов'язково треба переглянути попередній відеоурок, який ми проводили вчора по властивостях карбонових кислот. Там є більша частина підсказок, можна навіть сказати, майже все, що вам потрібно для сьогоднішньої практичної, там є. Отже, запишіть, будь ласка, третє квітня, практична робота номер чотири, властивості етанової кислоти. Перепишіть, будь ласка, мету, а обладнання просто запишіть відео, відеоматеріали. Посерединці запишіть, будь ласка, хід роботи. А вам потрібно буде зараз переглянути відео, я буду їх вмикати по черзі, і заповнити таблицю. Таблицю зручніше заповнювати, якщо ви розвернете зошит впоперек, тобто там потрібно багато місця, краще, бо вам буде зручніше. Ну, це за вашим бажанням. Отже, ви зараз переглядаєте відеодослід, зупиняєте відео на паузу, оформлюєте одну строчку таблиці. І так до кінця практичної роботи. В першій колонці, краще зробити меншою, ніж у мене, номер досліду, у другій хід роботи, що робили. Тобто, дивіться уважно, відео досліду записано, що саме і до чого саме зливали. Третя колоночка – спостереження, тобто, що відбувалося, тобто зміна кольору, або виділення газу, або що. І рівняння реакції, що відбувалося, а також висновок. Висновок у таблиці це стосується лише одного досліду, тобто на кожен дослід ви повинні зробити маленький висновок. Ну, типу, якщо це реакція оцтової кислоти із металами, то ви повинні будете в висновку записати, що оцтова кислота і карбонові кислоти здатні реагувати з металами, тому що володіють кислотними властивостями і так далі. Після того, як ви опишете таким чином всі чотири досліди, вам треба сформулювати загальний висновок. Не забудьте, будь ласка, про нього, тому що я буду знижувати оцінку, якщо загального висновку немає. У загальному висновку треба пояснити загальні хімічні властивості оцтової кислоти і чому вона їх має. Що я маю на увазі? Тобто не треба записувати, що оцтова кислота реагує з основами, оцтова кислота реагує з основними оксидами. А треба записати, що вона володіє кислотними властивостями, що ці кислотні властивості які? Ну, тобто сильна вона кислота, середньої сили, слабка кислота, що вона дисоціює або не дисоціює по кислотному типу і так далі. Тобто загальні властивості. І чому вона проявляє саме такі властивості? З-за чого? Чому, наприклад, спирти не проявляють, а оцтова кислота, що в ній таке є, що дає їй можливість проявляти кислотні властивості. Ну що ж, якщо питань немає, поїхали по першому досліду. І так, увага, перший дослід.
Демонстраційний дослід номер десять. Дія етанової кислоти на індикатор. Розчин етанової кислоти розливаємо у чотири пробірки. До першої додаємо краплями розчин фенолфталеїну. Забарвлення не змінюється. Фенолфталеїн не змінює колір за наявності кислот. До другої пробірки додаємо метилоранж. Забарвлення змінюється на червоне. До третьої пробірки додаємо універсальний індикатор. Колір також стає червоним. У четверту додаємо розчин лакмусу, який змінює своє забарвлення на червоне. Отже, всі кислоти змінюють забарвлення індикаторів однаково. Це дозволяє виявити кислоти у розчинах.
Отже, давайте я вам по першому досліду підскажу. Номер досліду ви пишете один, хід роботи, тобто що робили? До оцтової кислоти додавали індикатори, спостереження. А тут треба описати кожен індикатор. Тобто фенолфталеїн не змінив забарвлення, залишився безбарвний. Метилоранж став таким-то, універсальний став таким-то, лакмус став таким-то. Тобто тут вам треба описати колір кожного індикатора, який він став у розчині оцтової кислоти. Рівняння реакцій. Звичайно, рівняння реакцій зміни кольору самого індикатора ви написати не зможете. Але чому змінився колір індикатора? Ви можете написати, сюди треба написати рівняння дисоціації оцтової кислоти. Ну і висновок, це вже думайте самі. І так, зупиніть відео, опишіть, будь ласка, і працюємо з другим дослідом.
Химические свойства уксусной кислоты сходны со свойствами неорганических кислот. Уксусная кислота реагирует с металлами. Приготовим пробирки с уксусной кислотой, чтобы убедиться в этом. В одну из пробирок поместим цинк, а в другую – более активный магний. В пробирке с цинком реакция пока еще незаметна. В пробирке с магнием начинается выделение водорода.
У другому досліді описуйте тільки одну реакцію, реакцію з магнієм. І рівняння відповідне. Не переплутайте, будь ласка, на уроці я не магній брала.
Так, це був розчин натрію H. Ми додали фенолфталеїн, і він став, бачите, якого кольору? Малинового такого красивого. А тепер невеликими порціями будемо доливати оцтову кислоту. Цей прилад потрібен для того, щоб додавати їх краплями. І що ви спостерігали? Оце напишете спостереження і рівняння реакцій. Це була реакція оцтової кислоти і натрію H.
Взаємодія харчової соди натрій гідрогенкарбонату з оцтом, водним розчином етанової кислоти. Хімія – це наука про речовини та їхні взаємоперетворення. Наприклад, часто за рецептом питна сода, яку хіміки називають натрій гідрогенкарбонатом. Гасіння соди відбувається оцтом, розчином оцтової кислоти у воді. При додаванні оцту до соди починається бурхлива реакція. Рідина майже кипить, але це тільки схоже на кипіння.
Так, тут, для того, щоб не плутались з гідрогенкарбонатом, візьмете просто натрій карбонат, тобто натрій два С О три. Напишете рівняння реакцій і висновок. Так, якщо ви хочете оцінку високого рівня, то, будь ласка, рівняння реакцій із натрій О H оцтової кислоти та з натрій карбонатом запишіть не лише в молекулярному, але й у повному і скороченому іонному вигляді. Після цього запишіть, будь ласка, висновок. І домашнє завдання. Повторити параграф двадцять восьмий, це о, карбонової кислоти. Виконати завдання двісті одинадцять. І на наступний урок вам треба буде, щоб у вас перед вами на столі був шматок мила, бажано з упаковкою, щоб там було видно, що там. І, або пляшка рідкого мила в упаковці. Це треба, щоб ви просто підготували, щоб вам було з чим зрівняти, коли ми будемо з вами вивчати мила. І четвертий рівень двісті чотирнадцять. Ні те, ні те завдання мені на пошту присилати не потрібно, ще раз кажу. Я за них оцінки ставити не буду, ви робите їх для себе, тренуєтесь. Якщо виникають якісь питання, питайте. Будь ласка, всі практичні роботи пришліть, давайте так, до вечора понеділка. Давайте десь годин до дев'ятнадцятої, щоб я встигла перевірити їх до наступного уроку, до вівторка. Так, всім до побачення.